Ох, є, ось він. Окунь. Ох, є, ще. Є. Ну блін. Ну це ж діло. Ну це ж діло, дивіться, який. Заїхав коли в берег, побачив їх. Сожрали рибки. Ох, ну щось. 460. Так, є навіть 4 дюйми, але я думаю, не треба робити експерименти. Якщо воно клює, то воно клює. О, ось оця приманка, Дефін. От, 3 дюйми. А я вічно Денфіш кажу. Дефін. Дефін 3 дюйми ось в такому кольорі. Працює зараз просто феноменально. Так, поставимо і будемо далі намагатися щось спіймати. Ну, що намагатися, все у нас виходить, все добре, приманку підібрано, місце знайдено. Цілком нашу риболовлю можна вважати, що все у нас добре, все клює. Ну, от цікаво, да? От перших активних риб ми зняли на рака, який нам і минулої рибалки приносив, але в іншому кольорі. Там буквально 3 закиди, дві, вірніше, 4 закиди, 3 риби, і потім ще там пару клювань, і якось воно одразу перестало. Потім пробував я традиційні приманки, такі 5-7 дюймів, то що там полюбляю судаки. Нічого. От, хлопці, нічого. І щось торкнуло мене. Ах, торкнуло мене спробувати чомусь 3 дюйми з натяком на те, що може окунь буде клювати. І почали у нас отакі от слоняки влітати.
І от подивіться, зараз у нас 2 години дня, тобто такий час, знаєте, коли, ну, типу обідня перерва, <laughs> риба не повинна клювати. Це те, що нещодавно я в Інстаграм писав, що в мене найбільші вдалі риболовлі цим літом приходились саме на ось таку вітряну погоду. І це десь там з 10 до 2 в цей період, і потім десь з 5 до 7. От. А ранкові, коли там дуже-дуже рано виходили, якось нічого ніколи в мене толком і не було. Ну і ще, ось ще. Якраз ми доходимо до того звальчику, і судачок у нас є. Ну, це такий маленький. Опа, ми його навіть ось так піднімемо за повідець. Задоволення доставив, ну ми його туди. Давай, дякую за папку. Ще один у нас товариш іде. Сподіваюсь, що це окунь. Ні, теж дрібний судак. Ну як дрібний? Нормальний судак, такий в спорті був би заліковий, десь 42 он зійшов. Разом з хвостом, якщо поміряти, десь 42 так на вигляд. Ну, 42-43 там біля заліковий. Хотілося б дуже ще окунів. Ну, бачите, у нас на раках тільки клювали окуні. До речі, зараз варто змінити приманку, <laughs> що це було. До речі, варто зараз змінити приманку, спробувати знов раків, тому що цей дефін вже там трошечки примількався, і крупний судак, той, що міг клюнути, вже клюнув, інші не хочуть, а от ну, дрібного так от, якщо віялом прокидувати, десь там прокльовує. Уже без покльовки, просто підсаджується. Ну, це знов на рака. А, ну тому що, да, він підбагрився, так, вдарив чуть-чуть. Отак от, бачите. На рачка такий от дрібний судак. Так, ну що, гадаю, що ще робимо пару закидів. Якщо якість нас не збільшується, то може десь і перемістимось. Навіть ось зараз на зміні приманки поставив крупнішу приманочку, поставив рака, з якого я починав, одразу спіймав судачка, але якість його не збільшилась. Тому варто, я думаю, що змінювати місце. Ну, а потім місце віддихне, можна... Опа! Є, ні. <laughs> Ну, це щось доганяло декілька разів. Єсть.
Є, хлопці. Ах. Ох, ну щось гарне йде. Синього рака поставив і. О, ну це товарний судак. Бачите, змінили колір. І судаченько такий з'їдобний. Судаченько такий з'їдобний заходить в хату.
То це батько твого.
Ні, це не батько, це старший брат. Але міг би бути і батьком. Але це старший. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 красунчик. О. Старший брат. Ось бачиш, такий. Ну, непоганий. Съїдобний теж судачок. Ну, цього ми будемо вже випускати, тому що у нас вже, ну, типу, норма. Перевищувати, звісно, ми її не будемо. Отдай, отдай блісну. Нічого собі, у нього така хватка тут, що капець. О. В синьому кольорі. Тепер рачок. От, ну такий красень. Все, цього теж відпускаємо. Давай, пливи. Так, ну давайте зараз дещо проаналізуємо то, як ми тільки що ловили. Подивіться, я от зараз показую вам мапу, як я відмалював Genesis Live мапу. Ось виглядає це, ну, плюс-мінус ось так. Дивіться, ми з вами стоїмо зараз на 3 метрах. От позаду нас ось відмічені синіми такими крапками. Це такі судакові нори, на яких вони стоять. От наш човен, ось він. Ось він наш човен, стоїть чітко кормою по центру цих точок. На відстані, от якщо ми на точку наведемось, десь тут 18 метрів, 13 метрів, 18 метрів, то в середньому десь 13-18 метрів. Ми робимо закиди ось чітко вниз по кормі, і відповідно вітер дує зверху вниз, ось таким чином. Потенціал цієї точки вже, я думаю, що закінчений, тому ми знімаємо зараз з якоря і трошечки помалюємо, тому що тут в нас є, от бачите, я сьогодні ходив ось синіми цими крапками, відмічав місця, де є подібні нори, і час від часу треба на такі місця заходити, тому що можна зайти там зранку, нічого не буде, а потім заходиш в обід, а його там просто навалено. І треба пробувати якраз в цей час, коли він там присутній, його і ловити. Тому ми зараз тут почнемо малювати і побачимо, що на тих ділянках. І, до речі, ось бачите, тут уже йде синя така зона, ну я там не домалював, тобто тут біля глибин ось 4 на 2,5, де ми з вами зараз ловили, а ми стояли на 2,5 метрів і кидали на 4 і затягували. Є глибина навіть 5. Тому сюди підходить біла риба і слід за ній підходить судак, він там щось їй похавав <laughs> і потім повертається на місця своєї стоянки, там, де ми з вами його і ловили. Так, ну що, зараз ми знімаємо з якоря. Це можна зробити безпосередньо ось в опції тролинг, тобто зняти з екрану або поставити. Це коли, от то, що я казав, що це все екосистема, наскільки це зручно. Тобто можна взяти, наприклад, і там в один клік ось поставити човен на якор. Таким самим чином можна його зняти. А можна це зробити ось з такого пульта. Дійсно, Лоуренс зробив крутезний мотор. Я прям в захваті від нього, покористувався я різними моторами, і поки що це найвдаліше <laughs> рішення, яке я тільки бачив. По-перше, він круто рубить салат, проходить по такому неплотних зарослях, в принципі, без проблем. По-друге, він адекватно себе веде, все плавнісінько, все чітко, дуже зручна і гарна педаль. І подивіться, який крутий пульт. Ну, це Sony PlayStation просто. Тут дисплей такий, джойстик, дивіться, яким керується ваш двигун, і, звісно, зручні клавіші під рукою, тобто хід, курсове направлення і якір, ну і швидкість вперед-назад, все. Ну і тут в меню ще можна безліч всього понавиставляти. Дуже зручний, ще ось дві кнопки, я ще не дуже розбирався, що за що відповідає. От, є ось такі ще дві кнопки. Тому покористуюсь і обов'язково пізніше вам зроблю детальний огляд на всю техніку, бо вона дійсно заслуговує на це, вона зручна, вона крута <laughs> і дійсно все працює просто супер. Є.
Знайшли ще судачка, трошки попереміщалися, помалювали і ось знов на ямах. А може, це і окунь гарний, тому що дуже мордою, ні. О, окунь, йо-моє, який окунь! <laughs> Клас! Це прям окунь, окунь, окунь. Це прям окунь, окунь, окунь. Зараз, ох, якого він дрозда дає. Іди сюди. Іди, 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 іди сюди. Іди сюди. Опа. Ну ви подивіться, це ж, блін, батя окунів. Зараз, о, о. Дивіться, яка гарна риба. О, подивіться, який гарнюній, класний, яка класна риба. Просто. До речі, завжди, коли ви тримаєте окуня, обов'язково його підтримуйте, от за пащу, коли берете, обов'язково, бачите, я пальцем тут завжди його притримую, щоб йому не ламати щелепу. Хоча цьому окуню вже все одно <laughs> піде він на гриль. От, чи будемо ми йому ламати щелепу, чи ні, ось такого красення тільки що ми з вами спіймали. Клас. Дефін знов. Блін, ну вони, звісно, м'які, як кейтек, але їх просто розриває, реально розриває. Так, ну що, знову ось такі нори. Схоже дуже воно, типу, наче то судак стоїть, але то не судак. То гарні окуні. Хоча там серед них може бути і судаки, а клюнув просто окунь. Ну, прикольно. Слухайте, сьогодні рибалка прям топ, хоча до 12 дня, ну реально, в мене був один там якийсь випадковий судачок і більше нічого. А це прям знайшли місце таке суперово. От я йду по цій канаві, тільки знаходжу такі типу нори, я вам вже їх показував. І дивлюсь, щоб там була наявність риби. Як правило, там з перших 5 закидів ми з вами щось таке гарне ловимо. Опа. Закінчили, хлопці, сьогоднішню риболовлю. Крутезна, гарна рибалка, яка ось доказує ще раз, що навіть найгірша, наче здавалось би, риболовля, яка може бути в плані того, що нічого наче не клює, рибу не можете знайти, і вже півдня пройшло, і потім ви знаходите ту саму точку, ту саму приманку, яка вам робить такий крутезний результат. І сьогоднішня риболовля – це тому доказ. Давайте покажу по приманках, що За ці 2 дня найкраще спрацювали. Це Карате Кроу 3 дюйми Ланкер Сіті ось такий. Карате Кроу 3 дюйми <laughs> Ланкер Сіті ось такий, які залюбки їли і гарні судаки, і гарні окуні. Ну і, звісно, була в нас риба на бейджанки, ось на такі. І ось на ось такий колір. Я потім всі ці кольори вам в описі додам посилання, щоб ви це бачили. Ну і звісно, коли риба прикрила на тих точках рот, нас виручила маленька приманка. Хоча я думав, що це будуть у нас окуні, але ні. Це у нас були класні <laughs> товарні судаки впереміжку з окунями. Це ось, дивіться, от такий дефін, 3 дюйми, ось теж в такому кольорі. Номери я все додам в опис, щоб ви це швидко собі знайшли, якщо вам, звісно, це потрібно. Все, хлопці, закінчуємо. Пишіть коментарі, коментуйте, задавайте питання. Про човен зніму обов'язково найтакий детальніший огляд, покажу прям все, але все згодом, про обладнання, про налаштування, якщо цікаво. Тому пишіть, звертайтеся, залюбки вам допоможу. Все, з вас вподобайка, підписка на канал, ну і побачимось на наступних рибалках.